Чи посадять Путіна? Міжнародний трибунал для Путіна. Всі почали зараз багато говорити, що Путіна не можна посадити. Насправді, Міжнародний кримінальний суд видав колись ордери на арешт Путіна та Львової Білової. За що? За депортацію українських дітей. Хто видав? Видав прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. А що Росія? Росія каже, що вони не ратифікували Римський статут, а отже, ордер на арешт на них не поширюється. А що країни? Країни показали, що Путіна затримувати не збираються. Монголія не затримала, Китай не затримав, інші країни також. Що зараз? Якщо Путін підпише якусь угоду, нібито як легітимний президент, його точно не затримають, оскільки буде дипломатичний імунітет. А що ми? А ми ратифікували Римський статут лише нещодавно, в 24-му році. Отже, злочини, які почалися Путіним вчинятися в 22-му році, також не можуть підпадати під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. А що ми хотіли? Ми хотіли спецтрибунал. Спецтрибунал також не хочуть створювати. Смірнов, який його почав створювати, пішов з посади, а зараз Європейський Союз хоче домовлятися і також не буде створювати новий трибунал. Отже, зараз посадити Путіна в Російській Федерації ніхто не може. Міжнародний кримінальний суд, скоріше за все, також не буде розслідувати. Карім Хана усунули, до речі, від цього провадження, мовляв, за якісь там домагання. Цю новину замовчали. А що зараз? Зараз тільки надія на ГУР МО. І